Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Чи завжди потрібно поспішати?». Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Які фізичні явища ви спостерігаєте по дорозі додому? Що називають траєкторією? Які форми траєкторій ви знаєте? Що таке механічний рух? Які бувають види механічного руху? Неважливо, з якою швидкістю ти рухаєшся до своєї мети. Головне – не зупинятися. Конфуцій – китайський мислитель. Пригадайте, які величини ви можете пригадати? Які одиниці вимірювання ви знаєте? Впишіть у відповідні комірки таблиці терміни. Лінійка, температура, кілограм, довжина, година, рулетка, градуси, термометр, маса, секунда, спідометр, мірний циліндр, хвилина, терези, кілометр, час, висота, об'єм, метр, годинник, швидкість. В одну колоночку випишіть прилади, в другу – величину, в третю – одиниці вимірювання. Для опису того чи іншого тіла ми використовуємо слова фізичні величини. Якщо виміряти довжину лінії, по якій рухається тіло, ми отримаємо довжину траєкторії. Довжина траєкторії, по якій рухається тіло, має назву шлях. Позначають шлях літерою латинського алфавіту L і вимірюють у метрах. У гірському селі Орів Трускавецької громади на Львівщині є найдовша в Україні вулиця. Це вулиця Шевченка протяжністю чотирнадцять кілометрів. Її занесено до Національного реєстру рекордів України. Ну а для того, щоб дізнатися більше про цю вулицю, відскануйте ку ар-код та перегляньте відео, або пройдіть за посиланням, яке є в описі до цього відеоуроку. Коли тіло рухається, проходить певний час. Час – це також фізична величина, яка характеризує механічний рух. Час позначають літерою латинського алфавіту Т, вимірюють у секундах. Які ще одиниці вимірювання часу ви знаєте? Тривалість між спалахами блискавки під час грози становить нуль цілих одна сота секунди. Комар за одну секунду робить п'ятсот-шістсот помахів крилами. Розгляньте малюнок, опишіть словами рух тіл, зображених на ньому.
Для характеристики руху ви використовували слова швидко, повільно, дуже швидко, дуже повільно. Для опису механічного руху використовують ще одну фізичну величину – швидкість. Швидкість – це фізична величина, що показує, яку відстань проходить тіло за певний час. Позначають швидкість літерою латинського алфавіту В, вимірюють у метрах за секунду. Які ще одиниці вимірювання швидкості ви знаєте? Який прилад вимірює швидкість руху в транспорті? Проаналізуємо визначення. Наприклад, турист рухався зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Це означає, що турист подолав шлях п'ять кілометрів за одну годину. Шлях, час і швидкість пов'язані між собою формулою. Швидкість дорівнює шлях поділити на час. З якою швидкістю рухався пішохід, якщо він за півгодини подолав шлях дві тисячі метрів? Відповідь подайте у кілометрах за годину. Опрацюйте інформацію «Найшвидші тварини світу» за ку ар кодом. Назвіть, з якою швидкістю рухається найшвидша і найповільніша тварина. Заповніть таблицю. Ви дізналися про найшвидшу тварину. Серйозні загрози збереженню цього виду виникли у другій половині ХХ століття з початком масового використання хімічних речовин, які застосовують у сільському господарстві для захисту рослин від шкідників. Небезпечні речовини накопичувалися в організмі птахів і перешкоджали розвитку потомства. На вашу думку, які заходи потрібно впровадити для збереження цього виду птахів, який трапляється і в нашій країні? Уявіть, що ви вирушили у туристичну подорож пішки. На якомусь відрізку шляху ви будете йти швидше, на пагорбах ваша швидкість зменшиться, а десь ви взагалі присядете відпочити. Тому, коли ми говоримо про значення швидкості руху на всьому шляху, то маємо на увазі середню швидкість. Середня швидкість руху тіла дорівнює відношенню всього шляху до часу, протягом якого відбувався рух. Де L – це сума всіх відрізків шляху, де змінювалася швидкість. T – це сума всіх проміжків часу, які тіло затратило на кожний відрізок шляху, включно з можливими зупинками.
Як розв'язувати задачі на рух? Уважно прочитай умову задачі. З'ясуй, що дано в умові задачі, а що потрібно знайти. Зроби скорочений запис, використовуючи позначення фізичних величин, числові значення й одиниці вимірювання. Рекомендується всі одиниці вимірювання перевести в основні – шлях у метри, час у секунди, швидкість у метри за секунду. Проаналізувавши скорочений запис, шукаємо і записуємо формулу, яка повинна містити фізичні величини, що подані в умові, а також величину, яку потрібно знайти. Залежно від того, яку фізичну величину нам потрібно знайти, перетворюємо формулу згідно з математичними правилами. Аналізуємо формулу, зіставляємо з поданими величинами. Якщо всі необхідні величини є – добре. Якщо немає, згадуємо і записуємо інші формули. Замість фізичних величин, що входять до формули, підставляємо відповідні числові значення. Робимо обчислення. Записуємо відповідь. Отже, почнемо розв'язувати задачі. Порахуйте, скільки часу йтиме світло до Землі від Сонця. Відстань від Землі до Сонця вважайте рівною сто п'ятдесят мільйонів кілометрів, а швидкість світла дорівнює триста тисяч кілометрів за секунду. Туристичний маршрут складається з трьох частин. Перші дванадцять кілометрів турист пройшов зі швидкістю шість кілометрів за годину. Другу частину маршруту завдовжки шість кілометрів він пройшов зі швидкістю п'ять кілометрів за годину, а треті десять кілометрів зі швидкістю чотири кілометри за годину. Яка середня швидкість туриста на всьому маршруті? З одного населеного пункту до іншого, відстань між якими дорівнює п'ятдесят кілометрів, автомобіль проїхав за сорок хвилин. На зворотному шляху він рухався зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину, у якому напрямку швидкість автомобіля була більшою. Коротко про головне. Швидкість, шлях, час – це фізичні величини, що описують рух тіла. Формула швидкості – швидкість дорівнює шлях поділити на час.
Середня швидкість руху – це відношення суми довжин всіх відрізків шляху до суми проміжків часу, протягом якого тіло рухалось на відповідних відрізках шляху. Формула середньої швидкості – середня швидкість, шлях один, додати шлях два, додати шлях три, поділити на час один, додати час два, додати час три. Поділіться своїми враженнями від уроку.